Випробувальні польоти безпілотників українських виробників влаштували на Кіровоградщині. Зібрали, щоб обмінятись досвідом, говорить співініціатор зустрічі Дмитро Савчук.
Організували такого роду неформальний зліт українських для віднайдення найкращої і найдешевшої моделі, яка максимально якісно може бути використана в бойових умовах.
Він співзасновник благодійного фонду «Планета», який допомагає військовим. Говорить, фонд розпочав свою роботу в дві тисячі третьому році. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну сфокусувалися на допомозі постраждалим під час війни і військовим, почали збирати гроші на безпілотники.
Мета ініціативи – не витрачати кошти, такі як ми важко збираємо на китайську техніку, підтримувати нашого виробника і використовувати максимально захищену техніку, яка не має проблем. Ну, наприклад, той же D J I має D J I аероскоп, за допомогою якого ворог може взнати про рух дронів. Тут українські розробки з українським програмним забезпеченням, і це унеможливлює такі речі.
Участь у випробувальних польотах безпілотників взяли розробники з Первомайська Миколаївської області, Кропивницького та Києва.
Ми команда хлопців-інженерів, софтварщиків, програмістів, ну, різного роду технічних спеціалістів. Зараз займаємося розробкою мультироторних Б П Л А для розвідки, коригування, певним чином ударні модифікації, ну таке, для сил оборони загалом. Основні наші дві модифікації квадрокоптера – це коригувальник і скидач. Тобто він несе або боєприпаси і простеньку камеру, або хорошу камеру і працює для коригування артилерії. Заточена здебільшого під піхотні підрозділи, тобто все портативне, все в рюкзак, там радіус в районі п'яти-семи кілометрів бойовий.
Тестували безпілотники військові, з міркувань безпеки їх обличчя не показуємо, а також інструктори всеукраїнської команди «Вікторі Дронс», яку створили на базі Центру підтримки аеророзвідки. Понад вісім років навчають військових пілотуванню, розповідає інструкторка Лілія Середюк.
Потрібно секунд тридцять на те, щоб роздуплитися. От зараз він врубався, він готовий до арми, в нього S-Bus пішов керування. Тепер треба приконектитися.
Називає характеристики, які повинні мати бойові безпілотники.
Бути стійкі до ребу. РЕБ – це радіоелектронна боротьба, це подавлення наших джі пі ес-сигналів, телеметрії, управління нашими коптерами. Мати хорошу камеру і хорошу швидкість, і управління.
Каже, під час тестування перевіряють кожен параметр безпілотника.
Висоту підйому, швидкість підйому, дальність польоту, камера, зв'язок, перешкоди.
В принципе, семьдесят семь шумов уже практически не слышно было. сто сорок, сто пятьдесят.
сто пятьдесят семь.
Я чую. Зараз те, що ми побачили, в принципі, непогано. Він підіймається вище кілометрової зони, тобто його можна підняти досить високо. По ТХшкам він, в принципі, досить достойний. Залишилось тільки подивитися, як в нього буде камера працювати, щоб розуміти, наскільки якісна картинка в нас буде від нього. В цілому виріб непоганий, можна, в принципі, його запускати в серію.
За підрахунками Дмитра Савчука, такий український дрон вартуватиме в три з половиною рази дешевше, ніж китайські аналоги. Тому, каже, саме на вітчизняних виробників робить ставку в подальшій допомозі військовим.
Зараз ми закінчуємо великий збір на мільйон шістсот тисяч гривень. Я думаю, що десь дванадцять-тринадцять штук можна буде закупити дронів, які зможуть працювати в порівнянні з двома китайськими.
Грошима, говорить, допомагають українські та закордонні благодійники з Чехії, Німеччини та Австрії. Вікторія Колосова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.